Всім привіт! Почалася весна. Почалися нові фарби, новий настрій, барви. Все одягається, всі рослинки нас чарують своєю красою. Дуже гарно все. Але з початком весни починається і робота для тих, хто хоче, щоб в майбутньому через декілька місяців їхні рослини, їхні самі улюблені рослинки їх радували, радували, тішили своєю красою. Для того, щоб це було, треба трошки попрацювати. Сьогодні я хочу з вами поділитися, як чистити деревовидний піон. Якраз бруньки проснулися, особисто я їх чищу зазвичай весною. Багато хто любить робити це восени. Мені весною краще, тому що я бачу, яка брунька проснулась. От ця брунька, наприклад, проснулась, покажу вам ближче її. З неї виросте дуже гарна нова гілочка і буде гарна дуже квітка. Вона міцна, жива. Тому прямо над, ці, над цією ожившою брунькою, яка проснулася, я просто беру її і стару гілочку обрізаю. І отак. Ось теж брунька, яка проснулася, обрізаю. У мене два кущі. Один червоний, один білий. Білий я вже почистила. Зараз з вами поділюся. Покажу, який він красивий. Це буде червоний. На майбутнє теж буде стояти вже без таких зірочок. До речі, ці зірочки дуже гарно на Новий рік можна зламати і пофарбувати будь-який колір. Срібний, золотий, мідний. І буде у вас чудова іграшка до ялинки або навіть в якийсь горщик поставити. Тому можна таке, знаєте, безвідходне виробництво організувати. Це кущик, над яким я ще буду працювати сьогодні. А ось кущик, який я вже обрізала. Це білий деревовидний піон. Тому з ним я буду працювати, і він, з ним уже все, закінчена робота. Тому тільки чекаємо квіту. Чекаємо квіточок, чекаємо ще кращого настрою. Сонця, квіток вам, гарного настрою, тихого, мирного, мирного неба над головою. Слава Україні!